Причини, з яких люди лишаються в окупації, тамтешні реалії, полон та проблеми цивільних полонених. В Івано-Франківську презентували книгу дослідження «Примарна ясність. Міфи і стереотипи навколо Донбасу і війни». У збірці проаналізовано та спростовано хибні уявлення про жителів Донеччини і початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Співредакторка видання Надія Нестеренко розповідає. Над книгою почали працювати ще до повномасштабного вторгнення.
Насамперед, книга присвячена подіям дві тисячі чотирнадцятого року, про те, власне, як відбувалися проросійські, проукраїнські мітинги, про те, як проходив так званий референдум. Також книга висвітлює багато інших питань, як примусова паспортизація, питання виплати пенсій людям, людям на окупованих територіях. І великий блок в книзі присвячений темі, власне, підтримки і виплатам з боку української держави.
У книзі автори акцентують на впливі війни на самоідентифікацію регіону та всю країну. Зокрема, зосереджують увагу читача на розвінчуванні міфів для єдності українського суспільства.
Ми опираємося на те, як Росія маніпулює, як вона створює, підкріплює оці міфи через ботоферми, які функціонували від дві тисячі чотирнадцятого, і перед дві тисячі чотирнадцятим, і після дві тисячі чотирнадцятого, і зараз, як вони впливають на суспільну думку, <clears throat> про те, як так званий громадський сектор функціонує на окупованих територіях, і вони також допомагають Росії формувати уявлення, що Донбас єдиний в своєму прагненні не приєднуватися назад до України, якщо ці території будуть, наприклад, деокуповані колись.
Співавторка книги Юлія Чистякова працювала над питанням внутрішньо переміщених осіб.
У нас з колегами виникла ідея створити ось цю добірку, оскільки ми е, зустрічали досить часто в суспільстві певне упередження по відношенню до вихідців з тих регіонів, досить велика кількість штампів, стереотипів, які застосовувалися по відношенню до цих людей. І ми хотіли продемонструвати, що кожна медаль, кожна монета, вона має дві сторони.
Книга буде цікава громадським активістам, журналістам, представникам міжнародних організацій та небайдужим українцям. Юлія Турконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».